Дмитро живе у кількох десятках метрів від перехрестя Великої Бердичівської та Жуйка. Чоловік каже, у години пік вранці та ввечері тут збирається до сотні автомобілів. Отож в цей час його родина намагається залишатись вдома та закривати вікна.
Навіть не відкриваємо вікна, оскільки ви самі розумієте, яка кількість СО2 знаходиться в повітрі в цей момент. Дитину ми виводимо на прогулянку або до 8 годин, або після 7, оскільки якби не в час пік, для того, щоб дитина не дихала цими шкідливими викидами.
У обласному лабораторному центрі якість повітря досліджували з початку цього року. Найгірші показники зафіксували на шести локаціях. Це завантажені перехрестя міста, як, наприклад, проспект Незалежності Покровська, Велика Бердичівська Жуйка тощо. Зафіксували майже півтораразове перевищення вмісту у повітрі пилу та діоксиду азоту. Останній, за словами завідувача відділення організації досліджень обласного лабцентру, є продуктом роботи двигунів автомобілів.
Ми досліджуємо концентрацію максимально разову. То якщо навантаженість велика, ми можемо виявити відхилення. Якщо рух менш інтенсивний, то, можливо, і перевищень не буде. Для того, щоб оцінити якість атмосферного повітря, потрібно встановлювати стаціонарні пости спостережень, які будуть вимірювати середньодобову концентрацію тої чи іншої речовини.
Нині у міській раді планують встановити 6 таких стаціонарних газоаналізаторів у кожному районі міста. Перший вартістю близько 2 мільйонів гривень облаштують наступного року. Після цього щороку встановлюватимуть ще по одному.
Якщо це транспортна розв'язка і є перевищення, значить це будуть заходи, от так як ви кажете, так, організація дорожнього руху, можливо, якісь зміни, можливо, зміна в роботі світлофору. Є таке поняття «зелена хвиля», досить давно практикується і, в принципі, досить ефективне.
Лікарка загальної практики Галина Перчик каже, підвищений вміст у повітрі діоксиду азоту впливає на органи дихання людини та її нервову систему. Аби хоча б трохи вберегтися від впливу цих речовин, потрібно якомога частіше виїжджати за місто.
Порушення в системі органів дихання до запальних захворювань в системі органів дихання, загострення хронічних захворювань, таких як хронічний бронхіт і, наприклад, бронхіальна астма, що суттєво може впливати на погіршення тактики і плану лікування, і пролонгація виздоровлення таких пацієнтів.
Представник міської комісії з безпеки дорожнього руху Роман Кравчук каже, основна причина забрудненості повітря на перехрестях – це велика кількість автівок, які збираються у години пік та стоять на світлофорах або заторах. Зміна режимів роботи світлофорів чи інша організація дорожнього руху кардинально цю проблему не вирішать.
Є певне обмеження, фізичне обмеження кількості автомобілів на дорозі. Ми вже його пройшли, на жаль, цей пік, вже місто не справляється і далі буде, на жаль, ще гірше. Як можна вийти з цієї ситуації? Тільки стимулювання користування громадським транспортом. Тільки людей пересаджувати на громадський транспорт, але в якому він стані зараз знаходиться, самі розумієте, що з автомобіля в ті маршрутки пересісти – це дуже важкий крок.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.